Всім привіт! Сьогодні ми поринемо у світ електронних таблиць і, знаєте, відкриємо для себе такий інструмент, який зробить будь-які розрахунки, ну, набагато простішими. Поговоримо про математичні функції.
Ну от уявіть ситуацію. Треба порахувати середній бал за семестр для цілого класу. Або знайти найвищий результат у якихось спортивних змаганнях. Робити це все вручну, особливо коли даних багато, це ж довго і помилитись можна дуже легко. Та є спосіб значно кращий.
Ми ж уже знайомі з формулами, правда? Але що, як я скажу, що є інструмент, який робить складні обчислення ще швидше і ще простіше? Давайте розбиратись.
Ми пам'ятаємо, що в таблицях можна робити різні розрахунки за допомогою формул, використовуючи посилання на клітинки. Це, звісно, дуже зручно для аналізу даних. Наприклад, щоб додати кілька чисел, ми просто пишемо формулу, яка, як ми знаємо, завжди починається зі знаку «дорівнює».
А ось тут ідеальний приклад, щоб просто відчути різницю. Дивіться, зліва звичайна формула. Нам треба додати п'ять клітинок, і ми їх усі перераховуємо. Ну, виглядає трохи громіздко, правда ж? А тепер гляньте праворуч. Це функція. Вона робить те ж саме, але подивіться, наскільки запис коротший і зрозуміліший. Замість довгого списку ми просто вказуємо діапазон. Ось у цьому і є вся магія функцій.
Так, добре. Що ж це таке функція? І з чого вона взагалі складається? Давайте-но розберемо її, так би мовити, на частини. Отже, функція, уявіть її як таку собі готову команду для розрахунків. У кожної функції є своє унікальне ім'я, наприклад, sum для знаходження суми, і, що важливо, після імені завжди йдуть круглі дужки.
А що ж там всередині цих дужок? А там знаходяться аргументи. Це, по суті, дані, з якими функція буде працювати. І знаєте, аргументом може бути майже будь-що. І просте число, і текст, який ми обов'язково беремо в лапки, і посилання на клітинку, чи навіть цілий діапазон. І так, якщо аргументів кілька, ми розділяємо їх крапкою з комою.
Звісно, можна вводити функції вручну, коли вже знаєш їхні назви. Але є і простіший шлях. Наприклад, у Google таблицях можна просто зайти в меню «Вставка», далі обрати «Функція» і знайти потрібну за категоріями. Це, до речі, дуже зручно на початках, коли ще не всі назви запам'яталися. Ну а після вибору функції залишиться тільки вказати її аргументи.
Так, з теорією розібралися. А тепер найцікавіше. Давайте подивимось, як найпопулярніші математичні функції працюють на практиці.
Ось вони, наші чотири суперзірки, які стануть у пригоді, мабуть, найчастіше. Sum, щоб, наприклад, порахувати загальну суму покупок. Average – ідеально, щоб знайти середній бал, а Max та Min – це взагалі знахідка, щоб миттєво визначити найвищий і найнижчий результат. Просто, швидко і неймовірно корисно. Знаєте, функції на кшталт sum чи average – це чудово, але ж іноді треба відповісти на більш таке специфічне питання. Ну, наприклад, як швидко порахувати, скільки учнів у класі отримали найвищу оцінку дванадцять балів?
Давайте подивимося на цей простий список. Є імена учнів, є їхні оцінки. Наше завдання – порахувати, скільки разів у цьому стовпці з оцінками зустрічається число дванадцять.
І для таких завдань існує спеціальна функція COUNTIF, або ж українською «рахувати якщо». Її логіка проста. Вона рахує кількість клітинок у діапазоні, які відповідають певній умові. В нашому випадку формула буде виглядати саме так. Спочатку вказуємо діапазон з оцінками, а після крапки з комою – критерій, за яким рахувати, тобто число дванадцять.
І вуаля, ось результат. Табличний процесор миттєво пробігся по всіх оцінках і видав нам відповідь. У нашому прикладі троє учнів отримали дванадцять балів. Погодьтеся, це швидко і, головне, безпомилково.
Але найцікавіше те, наскільки гнучкою є функція COUNTIF. Бо критерієм може бути не тільки число, це може бути слово, наприклад, «зараховано», щоб порахувати кількість успішних іспитів, або навіть умова, наприклад, більше десяти, щоб знайти всіх відмінників. Тільки уявіть, скільки всього можна порахувати.
Ну що ж, давайте тепер швиденько підсумуємо найважливіші моменти, про які ми сьогодні говорили. Отже, головне, що варто запам'ятати. Перше. Функції – це готові команди, які роблять обчислення простішими та швидшими. Друге. Вони реально допомагають уникнути помилок, які трапляються при ручному введенні. Третє. Кожна функція складається з імені та аргументів у дужках. І четверте. Не забувайте, що завжди можна скористатися вбудованим помічником для вставки функцій.
А тепер питання на подумати, де ще можна застосувати ці знання? Можливо, на уроках фізики, щоб розрахувати середню швидкість, або вдома для ведення бюджету? Про які ще рутинні розрахунки можна було б забути, довіривши їх функціям?
На сьогодні це все. Дякую за увагу і до наступної зустрічі!